Ви знову вручну закриваєте застосунки на телефоні? Я теж так робив, щодня закривав все підряд. Але виявилось, це шкодить більше, ніж допомагає. Сьогодні покажу, чому так робити не можна і як робити правильно. Більшість думає, якщо закривати застосунки, телефон буде працювати швидше, батарея триматиме довше. Звучить логічно, але насправді сучасні Android та iOS автоматично керують пам'яттю. Вони самі присплять неактивні застосунки, щоб вони не витрачали ресурсів. А коли ви їх насильно закриваєте, то тоді телефону доводиться запускати їх з нуля, а це і є додаткове навантаження на батарею і процесор. Постійне перезапускання застосунків – це більша витрата енергії, ніж просто залишити їх згорнутими. Особливо це стосується месенджерів, банківських додатків, карт. Вони знову під'єднуються до серверів після кожного запуску. Але є винятки, варто їх закривати, якщо ваш застосунок завис, він з'їдає багато батареї, ви точно ним не будете довго користуватись, але це радше виняток, ніж правило. Замість того, щоб закривати все підряд, просто залишайте застосунки згорнутими. А якщо хочете зберегти батарею, то краще зменшіть яскравість, вимкніть GPS або автооновлення у фоновому режимі. Я теж думав, що закриваючи все, я так економлю, але вийшло навпаки. В Telegram я виклав ще кілька хитрих налаштувань, які реально зменшують розряд. Посилання буде в описі. А якщо ви хочете дізнатися, що дійсно розряджає батарею, подивіться ось це відео, де я показав 7 причин, чому ваш телефон розряджається за лічені години.